Доброго вечора, любі друзі, дорогі гості нашого новорічного свята. Відшуміли весни, віддзвеніло літо, попрощалась з нами осінь сумовито. Вже зима холодна в нас стоїть на ганку і співає тихо свою колисанку. Майже цілий рік усі ми, і дорослі, і малята, з нетерпінням чекаємо на зимові свята. І рік новий вже поспіша до нас швидким кроком, і прощатись вже пора нам із старим роком. Був він у нашому селі плідним на новинки, пора підсумки підбить тут, біля ялинки. Щоб покращило життя в наших односельців, працював наш голова від щирого серця. І сьогодні всіх вітать вона зараз буде. Є про що їй розказать. Тож слухайте, люди. До слова запрошуємо сільського голову Людмилу Олександрівну Могилу. Вітайте.
Доброго вечора, шановні гельмязівці та гості нашого села. Вітаю вас зі світлими і радісними святами, які об'єднують у собі і наше дитинство, і наше сьогодення, і мрії про майбутнє. Нехай ці святкові дні об'єднають у нас віру в самих себе і в нашу Україну, спільною справою, вагомими досягненнями, благословляючи наші помисли і діла, зміцнюючи нашу мудрість, бо лише вона є запорукою миру, успіху і всякого гаразду. А прийдешній рік принесе нам спокій і впевненість у завтрашньому дні. Минулий рік приніс поповнення у сім'ї гельмязівців сорок діток. Серця закоханих об'єднали одинадцять пар і відійшли у вічність від нас дев'яносто п'ять осіб. Життя триває, і ми очікуємо, що новий дві тисячі сімнадцятий рік півдня принесе нам кращі зміни, а шанси у нас на це всі є, тому що в Гельмязові проживає сімнадцять сімей та тридцять шість жителів, які носять прізвище Півень.
Тож бажаємо їм щастя та добра у новому році і миру на нашій землі. У дві тисячі шістнадцятому році ми з хвилюванням чекали наших односельців, хлопців мобілізованих, але дякуючи Богу і молитвам, всі вони повернулися живими та здоровими додому і святкують цей новий рік у колі своїх рідних. Та найбільше свято сьогодні у сім'ї учасника АТО Гавриленка Олександра, де дружина подарувала йому тринадцятого грудня сина Кирила. І це є найменший житель нашого села. Тож запрошуємо Олександра та Валентину для привітання. Є вони присутні? Гавриленко Олександр і Валентина обіцяли. Ну, вітаємо, передамо їм вітання. Якщо є, то підходьте, будь ласка. Подарунок для них підготували, да, до їхнього столу і для їхнього малюка. За дітьми наше майбутнє і віра в них. Вони активні, сучасні, оперативні. Тому для них був організований конкурс на найкращу ялинкову іграшку. І сьогодні, коли підведено результати, ялинкові прикраси прикрасили головну центральну ялинку нашого села, тож ми хотіли також нагородити діток, які взяли участь у цьому конкурсі, і оголосити результати. Запросити сюди до нас для отримання подарунків за найкреативніші, найоригінальніші, найяскравіші, за найкращі іграшки. Не будемо розділяти вже кожного, а дітки це Труневич Кіра. Є присутня? Гуріч Софія, Мулявський Юрій, Попович Анна та Тітаренко Таня. Будь ласка, підходьте, хто є присутній. Труневич Кіра, Гуріч Софія, Мулявський Юрій, Попович Анна і Тітаренко Таня. Вітаємо їх! Вони дуже активно долучилися до цього конкурсу, були найоригінальніші, найкреативніші, найяскравіші і найкращі іграшки. Вітаємо вас! Подарунки передамо. Дуже багато діток хворих передавали, але за станом здоров'я, мабуть, не всі тут. Вітаємо вас і бажаємо, щоб новий рік для вас приносив ще кращі іграшки, ніж ви виготовили їх на нашу ялинку. Найактивніший клас, другий А клас. Вони виготовили найбільше іграшок і найактивніше долучилися, тож хочемо привітати їхнього класного керівника Грушко Людмилу Миколаївну. Людмила Миколаївна присутня на святі?
Просимо її сюди і ще, користуючись нагодою, хочемо її привітати як переможця конкурсу «Учителів року» в Золотоніському районі у номінації «Вчитель початкових класів». І також Людмила Миколаївна війшла до десятки кращих вчителів початкових класів Черкаської області. Тож це особисто шампанське для неї і подарунок у їхній клас за активність. Молодці дітки, дякуємо класному керівнику. Вітаємо з Новим роком! Для вихованців Д Н З «Барвінок» та їх вихователів, які також активно долучилися до цього конкурсу, але ще їхніми вихованцями не всі іграшки могли виготовити, тому що вихователі найактивніше долучилися, то сільська рада, адміністрація вирішили придбати їм для їхніх потреб принтер. І також він уже переданий у Д Н З «Барвінок» за участь у цьому конкурсі. Вітаємо також їх. І найголовніший переможець цього конкурсу, оголошуємо, це Мулявська Олександра, учениця шостого Б класу. Іграшку, яку вона виготовила, це символ наступаючого року. Це півник, справжній півень можна було його назвати. Мабуть, дуже багато вони часу долучили до його виготовлення. І ми вітаємо Мулявську Сашу і вручаємо їй подаруночок від нас, як переможцю цього конкурсу. Нехай він принесе не півень, але такий теплий білий медведик. Нехай да він тобі приносить тільки щастя і добро в цьому році. Вітаємо! І також хочеться, дозвольте, нагородити грамотами та подяками колективи та жителів села, які внесли вагомий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток села. За активну депутатську діяльність, значний особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування головою районної ради Валерієм Петровичем Саранчою нагороджується депутат Гельмязівської сільської ради Кобзаренко Валентина Григорівна. Привітаємо її. Висловлюємо щирі слова вдячності відділенню «Нова пошта», молодому колективу села. За рік роботи в селі вони зарекомендували повагу та довіру населення. Вам за розуміння важливості роботи, оперативність та професіоналізм в роботі з людьми та своєчасній доставці вантажів. Разом з послугами нової пошти це швидко, зручно та надійно. Молодому колективу це під силу. Так тримати. Вітаємо колектив. Є хтось присутній? Валера або Таня на святі? Вітаємо.
Також висловлюємо щирі слова вдячності колективу сільського будинку культури. Вдячна за вагомий внесок у розвиток національної культури, української обрядовості, народних промислів та ремесел. Тільки професіонали зможуть вишукати нові таланти, творчо розкрити їх, підтримати, а також прищепити любов до пісні. Окрема подяка за створення самобутнього етноколективу «Калинята», учасники якого несуть позитив та надію на те, що Україна жила, жива та буде жити в мирі та добрі, де діти будуть наша радість та надія. Хай цвіте калина і нехай ростуть щасливі калинята. Петро Петрович і Віра Миколаївна, вітаємо вас. Ефір на першому національному на О Т один з випуску передача Folk Music, передача Folk Music, дивіться першого та сьомого січня в дві тисячі сімнадцятому році. Також вітаємо директора Гельмязівської школи Денисенко Олександра Віталійовича за педагогічний талант, професійну майстерність, душевну щедрість та організацію виховання підростаючого покоління, за організацію спортивних змагань в селі, роботу спортивних секцій та гуртків, підтримку дітей в малозабезпечених сім'ях та підтримку ветеранів спорту. Ви відкриваєте неповторний світ своїм вихованцям, уміло ведете їх стежками любові й доброти, запалюючи в їх трепетних серцях вогник допитливості, віри у справедливість, віри в себе. Якщо душі покликання учитель, а сміх дитячий бажана мета, то рідна школа – мудрості обитель, де злагода панує й доброта. Бажаємо наснаги в житті, творчого горіння, спортивної витримки та перемог. Щастя, здоров'я, достатку вам та вашій родині. Вітаємо вас з Новим роком! Гельмязівська сільська рада також виносить подяку та щирі слова вдячності заступнику директора Т Д В «Русь» Кальченку Миколі Миколайовичу. Легко влилися в життя нашого села, швидко вивчили проблеми та активно долучились до їх вирішення разом з дирекцією Т Д В «Русь» та всіма працівниками. Вдячні вам за співпрацю з членами виконавчого комітету, депутатами села. Окрема подяка за підтримку найменших жителів, турботу про пенсіонерів та малозахищених громадян. Нехай науковий та новаторський підхід в роботі додасть прибутки колективу, підвищить матеріальне забезпечення кожного працівника, позитивно вплине на долю кожного гельмязівця. Співпраця – велика сила та користь цієї громади. Надіюсь, що вона буде плідною. Нехай нива життя рясніє урожаєм під мирним небом та яскравим сонцем.
Щастя, добра, здоров'я вам та вашій родині. Є Микола Миколайович присутній? Запрошуємо по подяку. Немає, да? Передамо. Також висловлюємо щирі слова вдячності і запрошуємо сюди до нас на нагородження подякою Жалдака Петра Никифоровича, тракториста комунального підприємства «Добробут» села Гельмязів. За багаторічну сумлінну працю, активну участь у благоустрої села, оперативне розгортання снігу під час заметілі та високий рівень професійної майстерності та відданість справі. Є Петро Никифорович, немає? Можна комусь передати, да? Запрошуємо і вітаємо вас з Новим роком наступаючим. І також хочемо подякувати учаснику сільської спортивної команди Юрчуку Сергію Васильовичу. Підходь, Сергій Васильович, сюди, якщо є, за спортивний азарт, силу духу, міць і надійність плеча спортивному армреслінгу, безкорисливість, активність та прагнення до перемоги. Бажаю нових спортивних результатів. Він здобув третє місце на найспортивнішому селі в районі. Тож вітаємо Сергія, є він? Запрошуємо, якщо ні, то передамо. І також хочемо ми запросити сюди до нас всю спортивну команду по футболу. Так як минулого року, ви пам'ятаєте, ми їх вітали, але в цьому році хлопці ще принесли більші результати нашому і кращі результати нашому селу. І за останні двадцять вісім років, це минуло тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році команда села Гельмязів здобули чемпіонами району. В цьому році хлопці знову поновили собі це звання. І таких перемог, щоб у них було ще більше і більше. Тож запрошуємо командира команди, це Коробочку Ігоря, і всіх футболістів для нагородження. Вручаємо їм нові м'ячі, п'ять м'ячів вам для ваших тренувань. І до столу шампанського учасникам. З Новим роком, хлопці! Бажаємо вам нових перемог і щоб ви не здавалися, а ще більше, більше досягали у своєму житті і для нашого села. Вітаємо вас!
І передаємо да Юрчуку Сергію Васильовичу грамоту. Тож бажаю, щоб з народженням року нового народжувалася нова радість, нова надія і любов, які б множилися щастям і добром, благополуччям та достатком, оптимізмом і вірою. Міцного здоров'я вам, щастя, добра і вам земних і небесних усіх благ. З новим наступаючим дві тисячі сімнадцятим роком. Дякую вам.
І подарункової мелодії ми не можемо не долучити іще одну нотку. Сьогодні ми хочемо вручити новорічні подарунки учасникам дитячого фольклорного гурту «Каленята» та дитячим троїстим музикам від громадського діяча В'ячеслава Осадчого та нашого сільськогосподарського товариства «Русь», які підготували ці новорічні подаруночки. Зараз усіх учасників, діти, учасники гурту «Каленята», будь ласка, просимо піднятися сюди. І дитячі троїсті музики, будь ласка. Оці діти проіснували трошки більше, ніж півроку, але за цей час вони показали прекрасні результати. Перша перемога ними була здобута на фестивалі, дитячому фестивалі до Міжнародного дня захисту дітей. Це був фестиваль «Світ Златокраю», де ми отримали гран-прі і запрошення знятися у передачі «Фольк-мюзик». Перше місце діти отримали у обласному фестивалі народної музики у місті Драбів. І третє місце отримали у міжнародному фестивалі «Барвиста осінь» у Києві. Привітайте!